Підвішена кава для військових. Ага. Зачинено віконце. Пишіть, з якого ви міста і чи є така програма підтримки для Збройних сил, коли ти купуєш і собі каву, і Збройним силам вони вішають, як мені розповіли, на дощечку, потім Зе Се У підходять і бачать, що є кава для них безкоштовно. Тобто ми можемо купити каву для Збройних сил. Ось така програма підтримки та лояльності. Так, а що ж тут ніхто? Не соромтесь, пишіть, будь ласка, чи є така програма в вашому місті? Я із Запоріжжя. Ну, я таке вперше чую. А була на тренінгу дівчатка з Західної України, з інших міст, там Львова, Чернігівщини, кажуть, що в них така послуга для військових популярна у всіх закладах. Доброго дня, громадська діячка Омельченко Ганна. А я про таку послугу з інших міст почула, що підвішена кава для військових. Тобто я купую собі каву і ще одну для військового, і заклад вішає її на дощечку, і потім пропонує безкоштовно військовому. У вас є така послуга, якась програма? А ви чули про це? Про підвішену каву для військових? Чому підвішена? Тому що так вішають і військовий бачить на цій дощечці. Отак пішло. А як ви вважаєте, було б це доречним у нашому прифронтовому місті таку лояльність? Дякую вам. Так що отак. Зайду ще до Ловаци, у них попитаю. Так що Кофі Арт каже, що було б доречно підвішену каву для військових запровадити. Дякую всім. Не бачу, з якого ви міста підписали чи не підписали. Тому слідкуйте, будемо впроваджувати.